Всім привіт же! Вами Роман, і сьогодні я покажу, ну, як плести браслети з резинок. Чому я причину вирішив показати? Бо мені сподобалося плести. І для чого нам треба? Рогатка. Така вона. І за допомогою, ну, неї можна таке плести. Ой, покажу зараз. Далі. Оце. Гачок і резинки. Що ж, перейдімо до справ. Беремо і робимо вісімку. Бачимо, такою вісімка виходить. Просто перекручуємо вісімкою. Тоді кладемо один. Бо когось може так спочатку вже дасть, що ніби буде негарно, але потім вийде. Тоді беремо оце, саме нижнє. Сюди. І другу так само. І так ми маємо робити, доки наш не вийде браслет. Так принаймні можна робити, якщо, наприклад, ну вже дуже довго то робиш, то можна скоро зробити. Бачите, то так мало виходить. І так плетемо, доки браслет не вийде. Пізніше. Во вже я взяв другий, там, де я плів. Беремо потім того. Беремо один. Одне сюди, чіпляємо вже два. Почекаємо. Тоді друге. Тоді знімаємо. Тако легенько робимо, щоб злапало. І зачіпляємо вже тако два. І готовий браслет. Ось такі во, і виходить, що ви знаєте, квадратком. Ніби. Пах. Во, скільки можна наробити. То на цьому я закінчу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!